Переможницею нашого топу стає Агата Сітко, сорок тисяч фунтів стерлінгів. двадцять п'ять тисяч Агата заробляє за перемогу на S B D Sheffield двадцять двадцять п'ять.
Really does stand alone, doesn't she?
п'ять тисяч фунтів стерлінгів вона заробляє за встановлений рекорд світу за сумою триборства, який становить шістсот двадцять вісім кілограмів у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів.
Asserting her dominance in the sport of powerlifting here at Sheffield.
Плюс п'ять тисяч фунтів стерлінгів вона заробляє за встановлений рекорд світу, а, у вправі жим лежачи сто п'ятдесят вісім кілограмів, які підкорились Агаті Сітко у третій спробі.
Can she And maybe she can. I mean, you run out of
Приносять Агаті ще й додаткові п'ять тисяч фунтів стерлінгів.
coming into this, she would love six thirty-five. A lot of people thought that was overzealous.
І плюс п'ять тисяч фунтів стерлінгів за рекорд у дисципліні станова тяга.
This will give her six twenty-eight.
двісті шістдесят кілограмів, які підкорились Агаті Сітко у другій спробі, приносять їй ще додаткові п'ять тисяч фунтів та